Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Марія Кравчук. Це програма «Тиждень Житомир». В ніч з сьомого на восьме квітня близько другої години ночі російські дрони «Камікадзе» атакували один з об'єктів критичної інфраструктури Звягеля. Про це повідомили у Звягельській міській раді. Минулося без жертв. Також не постраждала критична інфраструктура. Про це повідомив звягельський міський голова Микола Боровець. О шостій тридцять ранку комісія з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій громади рекомендувала ліцеям перевести навчання в онлайн через можливу загрозу забруднення повітря на Житомирщині через удар по об'єкту інфраструктури. У дитячих садочках працювали чергові групи для тих батьків, кому ні з ким залишити дітей. Про це Суспільному розповів звягельський міський голова.
Відбулося певне загоряння і була забруднення, загроза забруднення повітря над містом, тому що вітер якраз у тому часі був таким чином, роза вітру показувала, що могло бути забруднення міста. Із превентивними такими упереджуючими діями комісія прийняла рішення, щоб не пускати дітей до школи, вони навчалися у дистанційному навчанні, садочки працювали, по можливості батьки приводили дітей для того, щоб, ну, йти на роботу.
восьмого квітня о вісімнадцятій годині Звягельська міськрада повідомила, що за результатами проведених досліджень проб атмосферного повітря у Звягелі концентрація шкідливих речовин не перевищує допустимі норми. Незначне перевищення спостерігалося безпосередньо біля місця, куди влучили російські дрони «Камікадзе». У Звягелі з самого ранку працювали магазини, базари, заклади громадського харчування. На вулицях міста було людно.
Ой, дуже голосно. Да, ми спускалися в укриття, ну, в підвал у нас тут, ми в тому будинку живемо. Спускалися, було дуже гучно. Ті ж вікна трусилися і будинок ходив ходором. Так що ця ніч пройшла дуже важко.
Нічого. Схватилися всі, я живу в тож великому домі цьому, і всі вийшли на двір.
І ми там, як то кажуть, вже самі між собою собі, де і все. А потім трохи притихло, де й пішли спати.
Екологічна інспекція восьмого квітня розпочала підрахунок збитків, завданих атакою російських шахедів, каже Сергій Малярчук, заступник начальника інспекції.
І в атмосферне повітря було викинуто значну кількість забруднюючих речовин. Відбулося забруднення земельної ділянки. Тобто була забруднена значна площа земельної ділянки, яка буде потім уже в процесі, ця шкода розрахована екологічною інспекцією. У нас є відповідні методики.
Збитки, завдані довкіллю внаслідок атаки безпілотниками Росії інфраструктурного об'єкту в Звягелі, попередньо оцінюють у сорок вісім мільйонів гривень. Про це в ефірі телеканалу «Ми Україна» дев'ятого квітня розповів міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець.
Ми бачили з вами ті кадри в пабліках, що там відбувалося, і можу сказати, що якщо б люди знаходилися у зоні потенційного впливу і простою мовою дихали б цим повітрям, то, відповідно, був би від... неабиякий вплив на здоров'я людей в тому числі. Що стосується впливу на навколишнє середовище, то наші фахівці екологічної інспекції виїхали на місце, відібрали відповідні проби, обрахували попередньо, що збитки довкіллю внаслідок такого теракту складали понад сорок вісім мільйонів гривень.
А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирі рішенням сесії міської ради Центральний парк культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна перейменували на Шодуарівський. За таке рішення одинадцятого квітня проголосували більшість депутатів, які були на сесії. Наступним питанням буде розроблення та ухвалення нової концепції об'єкту, складання кошторису на видатки та пошук грошей на виконання робіт.
Якби ми зробили реконструкцію от, бульвару, парку і от тоді перейменували, це було б класно. Але, на жаль, війна, і ми не можемо зараз втрачати час. Для людей не зрозуміло, чому Гагарін на мапі нашого міста, тому було прийнято таке рішення.
Барон де Шодуар. Тому він всі зазвичай зараз вже називають його Шодуарський парк.
Для мене це насправді дуже є важливим, тому що мій батько ще, поки був живий, займався перейменуванням вулиць, в принципі, по Житомиру. Тому для мене це дуже, ну, я дуже задоволена, що нарешті перейменували, що для міської ради це нарешті на часі.
Я не вважаю, що Юрій Гагарін, він такий вже заклятий ворог України і ворог Житомира. Якщо ми будемо ставитися для всіх видатних людей як ворогів, то ми повинні не слухати вже музику Чайковського.
На Житомирщині отруїлася нітратами двомісячна дитина, якій давали суміші, приготовані на колодязній воді. В коментарі Суспільному завідувач відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб Сергій Березовський розповів, що цьогоріч це перший такий випадок. У дві тисячі двадцять третьому році також зафіксували два подібні випадки в Бердичівському районі. десятого квітня на позачерговому засіданні виконкому Житомирської міської ради ухвалили рішення про вшанування пам'яті загиблих внаслідок збройної агресії Росії в Україні. Серед пропозицій – запуск відліку хвилини мовчання щоденно о дев'ятій ранку в громадському транспорті, на підприємствах, в закладах та установах, на лед-екранах, вулицях міста.
Так, звичайно, зупинилась. Я думаю, що ну, кожна людина причетна зараз до цього і зупиняється, хто впевнений, що до цього причетний, якщо це українець. Да? Зупинилась, подивилась, серце щемить.
Я тільки за те, тому що треба пам'ятати наших героїв, бо це дійсно герої. Коли їдеш біля Смолянського кладбища військового, то зразу робиться зле через те, ну погано через те, що стільки героїв, стільки молодих людей вже, кажуть, загинули за нашу, за нашу свободу, безпеку, за те, що ми тут живемо.
Я вважаю, що хвилина мовчання безумовно потрібна, тому що країна має вшановувати своїх героїв. Безумовно, кожного ранку, коли бачимо там оголошення чи по радіо, чи по телевізору, долучаємося для того, щоб віддати шану полеглим в бою і тим, хто досі бореться.
Ну, я вважаю, що це дуже правильно і дуже вірно, що має місто і взагалі Україна пам'ятати про всіх хлопців, які віддали саме найцінніше – це своє життя за незалежність, за нашу свободу і за Україну. Просто, напевно, це треба було робити набагато раніше.
Житомирський спортсмен Євген Корінець у складі чоловічої збірної команди України з волейболу сидячи представлятиме нашу країну на літній параолімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Про це Суспільному розповів керівник Житомирського регіонального центру фізкультури та спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» Юрій Панасюк. За його словами, путівку на участь у чергових Паралімпійських іграх наш спортсмен та його колеги по збірній з цього виду спорту вибороли на фінальному етапі відбіркового турніру, який з третього по десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року відбувся в місті Далі. У Житомирі поліція розпочала розслідування факту побиття учнів міського ліцею номер двадцять вісім. Відео з бійкою виклали у мережі восьмого квітня в анонімному телеграм-каналі.
За інформацією каналу, дітей побили за те, що вони нібито насміхалися із загибелі у Д Т П п'ятнадцятирічного підлітка. Про це Суспільному розповіла речниця Житомирського районного відділу Нацполіції Марина Вітвіцька. За її словами, до поліції восьмого квітня звернулася мама одного із побитих учнів.
Звернення жінки нині внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередня кваліфікація події, частина перша статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, умисне легке тілесне ушкодження. Потерпілому надано направлення для проходження судово-медичної експертизи. Проводяться всі необхідні слідчі дії для встановлення істини у справі.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!